Сьогодні я стелю агроволокно на бугри, щоб посадити потім полуниці. Купив я ось таке агроволокно. Товщина п'ятдесят, довжина п'ятдесят метрів, ширина метр шістдесят. І є три отвора на агроволокні. Так само йде три ленти. Цей бугор був зроблений, ширина була метр, а доріжка, щоб зробити, ходити, п'ятдесят сантиметрів. І з такого я його накигаю. Коротше, стелю ось тако його на цей бугор, що я зробив. Ось тако. Тут, тут де метр, тут де доріжка буде йшла п'ятдесят сантиметрів. Ось тако ростуть полуниці посаджені. Що вас цікавить, кажіть.